Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, коли Рада безпеки ООН обговорює останні порушення повітряного простору Росією, ми запитуємо, чому Естонія утрималася від вогню, на відміну від Туреччини у 2015 році, перш ніж дослідити відповідь Росії на Євробачення. І сьогодні, понеділок, 22 вересня, 3 роки і 212 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони газети The Telegraph Домінік Ніколс. Передаю йому слово. Пешеш.
Головною оборонною новиною на вихідних була реакція на вторгнення в естонський повітряний простір над фінською затокою трьох російських винищувачів МіГ-31 у п'ятницю. Отже, ці троє летіли безперешкодно приблизно 12 хвилин, як нам сказали, перед тим, як відлетіти. Принаймні один з них, як вважається, був озброєний. Я розповім про це трохи пізніше. Італія, Фінляндія та Швеція підняли винищувачі в рамках нової місії НАТО. Операція «Східний сторож» місії для зміцнення східного флангу або передової, як вам зручніше. Я віддаю перевагу останньому. Представник НАТО сказав, цитую, «Ще один приклад безрозсудної поведінки Росії та здатності НАТО реагувати». А потім у суботу міністр оборони Естонії Ханно Певкур, він говорив з естонським медіа ERR. Він сказав, що реакція НАТО на інцидент продемонструвала, що Альянс готовий застосувати силу, якщо це буде необхідно. Він сказав, ми побачили в п'ятницю, що НАТО функціонує дуже ефективно, навіть до того, що якщо ми дійсно будемо змушені використати останній засіб, яким є застосування сили, то була готовність. Це саме те, чого хоче Росія – відвернути нашу увагу від допомоги Україні і зосередитися на власному дворі. Це є ключовою метою таких провокацій. О, добре, можливо, не найсильніша відповідь, але я брав інтерв'ю у пана Певкура раніше цього року, одразу після того, як стався інший інцидент, коли один російський винищувач пролетів через естонський повітряний простір лише на хвилину того разу. Це було в травні. Я запитав, чи він був готовий тоді збити його, і він сказав, що так, але з лише однією хвилиною на відповідь ця опція не була доступна. Я перевірив, це інтерв'ю вийшло 28 травня в подкасті. Тож послухайте інтерв'ю з Ханно Певкуром, міністром оборони Естонії, на дуже схожу тему, що сталося на вихідних. У будь-якому випадку, все ще реагуючи на інцидент у суботу, президент Чехії Петр Павел сказав, що НАТО має відповідати на такі провокації, збиваючи літаки. Отже, пан Павел є колишнім головою військового комітету НАТО, колишнім генералом. Він сказав, на жаль, це балансування на межі конфлікту, але просто не можна відступати перед злом. Потім Естонія закликала до застосування четвертої статті НАТО. Четверта стаття є формальним механізмом для залучення 32 членів до консультацій з питання. Дати для цих консультацій ще немає. Цю статтю 4 востаннє було введено в дію кілька тижнів тому Польщею після вторгнення дронів. Тож це вже траплялося раніше. Це дуже відрізняється від статті 5, але до цього 2 тижні тому статтю 4 не було введено в дію з початку повномасштабного вторгнення.
Це показує, що це досить рідкісне явище. Потім, як каже Франсис, Рада безпеки ООН збирається пізніше сьогодні, щоб обговорити це питання. Ця зустріч має розпочатися о 10-й годині ранку за місцевим часом у Нью-Йорку. Тобто це 3-я година дня, 15-та година тут, у Лондоні. Очікується, що міністр закордонних справ Естонії Маркус Сакула виступить із заявою перед цією зустріччю. Але я зв'язався з паном Сакула цього ранку, запитав, що він збирається сказати і чи є коментар. Він дав мені заяву, посилаючись на сьогоднішнє засідання Ради безпеки. Він сказав, порушення повітряного простору трьома російськими літаками минулої п'ятниці було одним з найсерйозніших інцидентів останніх років. Вторгнувшись в повітряний простір Естонії, а отже і НАТО, на 12 хвилин, Росія порушила територіальну цілісність Естонії та порушила статут ООН, який забороняє загрозу або застосування сили. Він сказав, Росія підриває принципи, які є важливими для безпеки всіх держав-членів ООН. Тому важливо, щоб такі дії, особливо коли їх вчиняє постійний член Ради безпеки, розглядалися в межах цього самого органу, маючи на увазі Раду безпеки. Він сказав, це порушення повітряного простору є частиною ширшої моделі поведінки Росії, спрямованої на перевірку рішучості Європи та НАТО. Лише кілька днів тому 19 російських дронів увійшли в повітряний простір Польщі, а російський ударний дрон залишався в повітряному просторі Румунії протягом години. Це не поодинокі випадки, а частини ширшої моделі ескалації з боку Росії, як на регіональному, так і на глобальному рівні. Така поведінка вимагає сильного міжнародного реагування. Він закінчив, сказавши, поводження Росії несумісне з обов'язками постійного члена Ради безпеки ООН. Тож у мене склалося враження, що він ніби репетирував свою заяву на потім, але дякую, пане Сакула, що поділився цим з нами першим. Думаю, це може бути глобальним ексклюзивом, не знаю. У будь-якому разі, ось так. Ми почуємо більше від нього пізніше, а потім фактичне засідання Ради о 3-й годині дня. Тепер, після цих вторгнень, Польща та інші союзники, як я сказав, підняли винищувачі в суботу вранці після російського авіаудару біля західного кордону України. У суботу Збройні сили Польщі заявили, польські та союзні літаки діють у нашому повітряному просторі, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведені в найвищий стан готовності. На той час майже вся Україна була під повітряною тривогою. Отже, це суботній ранок, як я сказав, після попереджень про російські ракетні та дронові атаки від повітряних сил Києва. Польські військові чиновники наголосили, що ця операція була превентивною і спрямованою на забезпечення повітряного простору в районах, прилеглих до загрозливої зони. Вони сказали це в заяві. Ця операція закінчилася близько 7 години ранку за місцевим часом у суботу. Однак ті атаки, на які вони реагували, нічні атаки в п'ятницю, суботу, вбили щонайменше трьох людей, націлюючись на цивільні райони країни. За словами президента Зеленського, він сказав, ціллю ворога була наша інфраструктура, житлові райони та цивільні підприємства. Кожен такий удар не є військовою необхідністю, а навмисною стратегією Росії залякувати цивільних і знищувати нашу інфраструктуру. Він мав на увазі нічні атаки, які вразили Дніпро, Петрівське, Миколаїв, Чернігів, Запоріжжя, Полтаву, Київ, Одесу, Суми та Харків. Він сказав, що ракета з касетними боєприпасами влучила в будівлю в місті Дніпро в центрі країни.
Потім у неділю відбулося ще одне можливе вторгнення в повітряний простір. НАТО підняло німецький підрозділ швидкого реагування, який складався з двох єврофайтерів для розслідування невідомого літака, який діяв без плану польоту і не був на радіозв'язку в міжнародному повітряному просторі. Пізніше німецькі сили візуально ідентифікували літак як російський Іл-20М, Ілюшин 20М, розвідувальний літак. Німецькі військово-повітряні сили не уточнили, де саме над Балтійським морем стався інцидент, але німецька делегація в НАТО повідомила, що після візуальної ідентифікації як Ілюшин 20 або 20М вони передали супровід шведським партнерам. Усередині країни протягом вихідних було дуже мало руху на землі, що в Добропільському котлі, це трохи в Донбасі, де Росія просунулася на кілька кілометрів на північ кілька тижнів тому, продовжує розрізатися і деградувати Україною. Цікавий момент, зазначений Філіпсом О'Брайеном. У своєму оновленні на вихідних Ендрю з університету порівнює відносну швидкість та ефективність контратаки України з тим російським наступом у районі Добропілля, що різко контрастує з майже роком, який знадобився Росії, щоб витіснити українські сили з Курської інтервенції. А, рік плюс, звісно, 12 тисяч північно-корейських солдатів. Як ми могли їх забути? У будь-якому разі, у зв'язку з цим ми чуємо сьогодні, що Путін, за повідомленнями, звільнив з військової служби колишнього командувача Північної групи військ і Ленінградського військового округу генерал-полковника Олександра Лапіна. Отже, Лапін командував Курським округом на момент вторгнення України в серпні минулого року, а раніше керував російськими силами, які змушені були відступити перед тим українським наступом на північному сході в районі Харкова восени 2022 року. Тепер нам кажуть, що генерал Лапін не просто був переведений, а повністю звільнений з військової служби, що є досить незвичайним кроком. На місцях протягом вихідних Україна також продовжує атакувати в районі Сум, закриваючи ту кишеню російської території всередині України в тій області. А потім кадри, опубліковані вчора Україною, нібито показують три російські вертольоти Мі-8 ХІП. Це транспортний вертоліт, вони можуть бути озброєні, але в основному транспортні. Три вертольоти Мі-8 і радар Небо-У знищені в Криму. Це, як кажуть, робота ГУР, тобто Головного управління розвідки України ГУР, їхнього спеціального підрозділу «Привида», але невідомо, коли відбулися удари. Однак у окремій заяві сьогодні від ГУР вони сказали, що також знищили два російські амфібійні літаки Б-12 «Чека» в Криму. Вони сказали, що їхній спеціальний підрозділ «Примари», як мені сказали, означає «фантоми», був відповідальний за удар. Ці речі, вони радянської конструкції, вони досить старі, ці Б-12 «Чека», кодова назва НАТО, MAEL, MAEL. Це протичовновий амфібійний літак. Отже, ми збільшуємо кількість атак останнім часом у окупованому Криму. А тепер, щоб оновити інформацію, напередодні сьогоднішнього четвертого засідання Ради безпеки ООН з початку повномасштабного вторгнення Росія продовжує удари дронами по переважно цивільних районах, що показує, наскільки серйозно Путін налаштований на мир. У суботу було випущено 54 дрони, з яких 21 досяг цілі.
А потім минулої ночі 141 дрон, з яких 132 були збиті, 9 прорвалися, вразивши 7 місць. Рано вранці 10 плануючих бомб були скинуті на місто Запоріжжя. Вони вбили трьох людей там, збільшивши кількість загиблих по всій країні за останні 24 години до 8. І цей вихор, Франсисе, це нас оновлює.
Ну, дякую дуже, Дон. Хоча це важливо, я не думаю, що ми повинні очікувати якихось откровень від цього засідання Ради безпеки. Що може бути важливішим, так це зустрічі, які відбуваються за зачиненими дверима між світовими лідерами протягом Генеральної асамблеї, також у Нью-Йорку цього тижня. Тепер слухачі, які довго терплять, згадають, що я відвідував асамблею 2 роки тому і, плаваючи серед делегатів, ви бачите, як дизайн простору і характер формату сприяють взаємодіям, і багато чого відбувається за зачиненими дверима. Я навіть бачив, як світовий лідер їв батончик Марс, яка зображення, що одразу руйнує ілюзію, що ці люди не є людяними. Я ніколи цього не забуду. Ми вже знаємо, що президенти Трамп і Зеленський зустрінуться з підготовчими дзвінками між державним секретарем США Марко Рубіо та керівником Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком, які відбулися протягом вихідних. Буде велика кількість двосторонніх зустрічей, сказав Зеленський. Бізнес, технології, оборона, угода про мінерали. Це буде поєднано з великою економічною зустріччю та зустріччю з президентом США. Також дуже ймовірно, що відбудеться зустріч перших леді України та США з гуманітарного питання, що стосується дітей. Отже, ще один приклад того, як викрадені діти зараз на політичному порядку денному на найвищому рівні, що дозволяє Україні співпрацювати зі своїми союзниками, якщо ми можемо назвати США все ще союзником на даний момент, що підкреслює людські страждання внаслідок дій Росії, а не лише глобальні питання безпеки. Минулого тижня ми обговорювали, як президент Трамп чинив тиск на Європу, щоб вона припинила закупівлю будь-якої російської енергії та ввела тарифи на Китай. Обидві політики також відповідали його власним пріоритетам зовнішньої політики, стискаючи економічних суперників Америки. Так само, як він намагався зробити з Індією, нібито щоб зупинити війну. Цікаво, що це втручання було використано президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн для прискорення заборони на імпорт російського газу до ЄС. Як пише наш брюссельський кореспондент Джо Барнс, заборона тепер набуде чинності у 2027 році, а не на рік пізніше, і має на меті позбавити Росію коштів для її війни, а також покарати китайські компанії, які отримують вигоду від дешевої російської енергії.
Блок також запровадить 47 доларів 60 центів обмеження ціни на нафту, забороняючи компаніям вести бізнес з будь-яким російським експортом, що торгується вище цієї ціни. Фон дер Ляєн висловилася простіше в п'ятницю після нашої трансляції. Час закрити кран. Але як, чую я ваші запитання вдома, вони збираються подолати цю традиційну угорську впертість у цьому питанні. Ну, в основному підкупом. Комісія передасть Будапешту облігацію на 550 мільйонів євро з понад 22 мільярдів євро допомоги, призначеної для Угорщини, але замороженої через занепокоєння щодо верховенства права, включаючи права ЛГБТ та незалежність судової системи. Але насправді це навіть більше, ніж це. Брюссель також запроваджує механізм для спрямування грошей в Україну з заморожених російських активів без необхідності одностайного схвалення, що означає, що вето Угорщини більше не блокуватиме допомогу. Посадовці обговорюють те, що вони називають репараційною позикою. Це трохи складно, але в основному за цією ідеєю Брюссель розміщуватиме на ринку облігації з нульовим купоном, гарантовані тими державами-членами, які добровільно погодяться взяти участь. Україна сама буде зобов'язана покривати виплати лише після того, як Росія надасть компенсацію. І механізм може забезпечити доступ до щонайменше 170 мільярдів доларів. Берлін і Мадрид вже висловили свою підтримку, і цей підхід дозволив би блоку мобілізувати заморожені російські активи, як я вже казав, без їхнього повного вилучення, що, на думку політиків ЄС, могло б підірвати статус ЄС як глобальної резервної валюти. Дуже цікава подія, за якою ми продовжимо стежити. Обидві ці економічні історії йдуть слідом за новими оголошеннями, що стосуються російської економіки. Путін готується вдарити по багатих росіянах вищими податками, оголосивши цього тижня, що Кремль розглядає розумні заходи щодо багатих, такі як збільшення зборів на дивіденди або підвищення податкових ставок на предмети розкоші. Найбільш значущим, на мою думку, є те, що він відкрито використав війну як виправдання для цього. Він сказав, у США під час В'єтнамської війни та Корейської війни вони робили саме так. Вони підвищували податки спеціально для людей з високими доходами. Зараз, як ми обговорювали кілька разів останнім часом, останні дані показують, що Національний фонд багатства країни становив 36 мільярдів 400 мільйонів доларів у червні, знизившись з піку понад 140 мільярдів на початку вторгнення. Так само кількість зареєстрованих підприємств, що працюють у Росії, знизилась до рівнів, які не спостерігалися з 2010 року. Отже, економіка Росії продовжує стикатися з невизначеністю на тлі високої інфляції, уповільнення економічного зростання та майже рекордних процентних ставок, а торгові санкції також обмежують доступ до ринків для бізнесу. Отже, на даний момент картина досить похмура в цьому плані. І чи дивно, що вони звернулися до одного з найбільших культурних заходів Європи – Євробачення, за натхненням, щоби відволіктися від ситуації? Я знаю, що ти уважно стежив за цим, Дом. Так, стежив. Так, ні, але просто нагадаю, цього вихідного відбулося інтербачення.
Власну версію пісенного конкурсу, від якого, звісно, їх відсторонили 3 роки тому після вторгнення. Ми були обурені. Тепер ви можете подумати, що це просто нова дешева підробка. Ви помиляєтеся. Вибачте, інвазія, фрейдівська обмовка. Інтервідія була заснована радянським лідером Брежнєвим і транслювалася по всьому східному блоку з 1960-х до 1980-х років. Ви можете здогадатися, що я сьогодні вранці читав Вікіпедію. Тепер, відкриваючи змагання, Путін сказав, що він відновив його на честь довіри між культурами та вільного розвитку і збереження ідентичності кожної нації. Жодної згадки про те, що він продовжує непропорційно відправляти молодих чоловіків з меншин на передову. Тепер виконавці з 23 країн, більшість з яких є союзниками Росії, включаючи Китай, Білорусь та Індію, співали, щоб змагатися за призовий фонд. І я думаю, що це також досить показово, адже це було представлено китайським шоуменом та індійським актором, дуже тонкий спосіб сигналізувати про відносини, що зросли між Пекіном та Нью-Делі. Тепер Росію представляв шаман, думаю, я правильно вимовив, блондин рок-співак, який відкрито підтримує війну і сам потрапив під санкції ЄС за участь у концертах, організованих Кремлем на окупованих територіях, а нещодавно виступав у Північній Кореї. Після свого виступу він сказав таке. Він попросив журі не оцінювати його виступ. Гостинність є невід'ємною частиною російської душі, і я знаю, що за законами гостинності я не маю права претендувати на перемогу. Я представляю Росію, і Росія вже перемогла. Це досить цікавий погляд на скромність. А тепер переможець, співак з В'єтнаму, Дук Фук.
Я впевнений, що це не так вимовляється. Я просто відштовхнув цю ідею.
Я знаю, що ти маєш всі записи Дакфак.
О, Боже.
І я намагаюся достукатися до людей тут. Я намагаюся розширити нашу аудиторію. Ти щойно відштовхнув цілу країну.
Але в будь-якому разі це досить цього.
Вибачте, відповіді на пости, як ви вимовляєте його ім'я. Я перепрошую за будь-які в'єтнамські коментарі.
Родичі мої, в'єтнамці, поїхали до Ханоя на весілля.
Чи є якісь роздуми про інтербачення, Дом? Я знаю, що тебе глибоко ображали порівняння з Євробаченням протягом років.
Ну, я навіть не знав про інтербачення чи інвіп, чи як ви це називаєте.
Поки я не почув це.
Але дивись, я чую, тому що Євробачення – це нібито тільки Європа. Хоча як Австралія туди потрапляє, я не зовсім впевнений. Але в будь-якому разі, добре. Якщо вони хочуть влаштувати гарний спів, це дуже добре. І чим більше людей запрошують на Intervision, чи як там Invasion Vision, які потім дивуються, чому Росія не в Євробаченні, і, можливо, роблять власний пошук у Вікіпедії, або принаймні задумуються про це. Добре.
І якщо вони дійдуть висновку, що їм довелося створити свою власну інвазію Vision, тому що їх виключили з Євробачення за вторгнення в Україну, то я повністю за. Тож, безумовно, нехай вони мають свій момент. Я впевнений, що це гідний внесок у світову культурну спадщину.
Так, і якщо ви хочете побачити деякі кліпи з цього, у нас є посилання в примітках до шоу на одну з наших написаних історій. Я думаю, що цього року знадобилося 4 журналісти з The Telegraph, щоб висвітлити Intervision, просто тому що це такий дивний спектакль. Але в будь-якому випадку ми надамо посилання на це, щоб ви могли дізнатися більше про елементи пропаганди в ньому. Зараз, Дом, я думаю, варто нам обговорити кілька інших тем, про які ми нещодавно говорили, і, звісно, головна з них сьогодні – це те, про що ти щойно говорив на початку, про те, що не збили літак, який пролетів над Естонією. І саме про це я хотів запитати, а саме в 2015 році Туреччина збила російський винищувач, який порушив її повітряний простір. Достатньо сказати, що з того часу таких порушень не було. Чому Естонія не зробила те ж саме одразу, Дом, коли винищувач перетинає ваш кордон? Чому ви просто не запускаєте ракети?
Ну, я не можу говорити за Міністерство оборони Естонії, але я би подумав, що вони сказали б, що, очевидно, це дуже серйозний акт використовувати збройні військові сили проти іншої сторони і потенційно вбити когось, тому, звісно, треба бути дуже уважним до цього. Ви можете відкрити вогонь у відповідь, якщо на вас здійснюється збройний напад або загроза збройного нападу. Ця ідея про превентивну самооборону. Ви можете відкрити вогонь у відповідь, щоб зберегти недоторканність свого повітряного простору, тому вони мали би повне право це зробити. Але це, очевидно, величезний крок, і контекст має велике значення. Той інцидент у 2015 році, коли російський літак, що діяв на півночі Сирії, залетів у Туреччину і був збитий, це було, набагато більш насильницьким, оскільки закінчилося збиттям літака і вбивством пілота. Але парадоксально, це було насправді більш обмеженим, тому що ширшого контексту не було, ширшої напруги між Туреччиною і Росією на той час. Отже, в дивний спосіб це насправді був досить самодостатній інцидент, хоча й надзвичайно жорстокий. Це було б зовсім інакше, враховуючи контекст, знаєте, війна в Україні, порушення повітряного простору НАТО. І, звісно, на цьому грає Росія. Тож, знаєте, не помилково сказати, що чому вони не збили його? І я згадав коментар Ханно Папке, коли я брав у нього інтерв'ю раніше цього року, що він сказав тоді, воно було в повітряному просторі лише хвилину, тому вони не встигли. Цього разу це було 12 хвилин, тож, можливо, вони повинні бути краще підготовлені. Але в будь-якому разі це не мало бути несподіванкою, повинна бути краща реакція. І я відзначаю ці коментарі речника НАТО та Петра Павела. Я майже хочу не чути відповіді або просто почути одну узгоджену відповідь від когось про те, що буде далі. Або, можливо, ми, громадськість, не повинні нічого чути, а дії говорять самі за себе наступного разу, коли це станеться. Тому що це те, що Росія намагається зробити – знайти межі між членами Альянсу, натиснути на них і подивитися, що вони можуть придумати. Сьогодні я бачив коментар в інтернеті від Етьєна Маркуса з французького аналітичного центру оборони та безпеки ФРС, Фонду стратегічних досліджень. Він казав, що були фотографії Я не бачив цих фотографій, але він сказав, що є фотографії Міг-31, опубліковані Міністерством оборони Швеції. Він сказав, що один з них мав те, що він назвав оборонною повітряною конфігурацією, тобто він ніс лише 4 ракети малої дальності Р-73. Це ракети класу повітря-повітря для збиття інших літаків, щось таке. Він сказав, що видно лише один літак, але можна припустити, що якби один з інших двох мав більш наступальну конфігурацію, таку як балістична ракета «Кинджал» або далекобійні ракети повітря-повітря Р-37М, це було б показано, якби росіяни продемонстрували це на камеру. Він каже, що знову ж таки Міг-31 не становили неминучої загрози. Добре, гаразд, але я кажу, чому це розумно припускати? Чому ми робимо роботу за Росію? Чому ми вгадуємо, що було на інших літаках? Ми повинні реагувати на загрозу так, як ми її буквально і аналітично бачимо. І навіть якщо ці літаки були озброєні лише оборонними ракетами класу повітря-повітря, вони все одно становлять загрозу, тому що це означає, що будь-який літак, який піднявся, щоб зустріти їх, відвести їх або зробити попереджувальні постріли, або взяти їх на радар і залякати їх, не кажучи вже про спробу збити їх, вони будуть в небезпеці, тому що у них є ці ракети класу повітря-повітря. І навіщо вам без потреби наражати своїх людей на небезпеку? І коли кажуть, о, не хвилюйтеся, це лише трохи гірше, ніж те, що вони зробили минулого разу. Це просто варіння жаби. Отже, у нас був один літак на початку цього року. У нас були всі ці дрони. Тепер у нас є три літаки, які озброєні лише оборонними ракетами. Що станеться, якщо наступного разу? А наступний раз буде, друзі, що станеться, якщо наступного разу це буде лише один російський літак і лише на 5 хвилин в естонському повітряному просторі або латвійському повітряному просторі чи де-інде, але він озброєний ракетою «Кинджал». Чи це занадто велика загроза? На якому етапі ми вже повернулися до порушення, чи не так? Але на якому етапі ви скажете: добре, збивайте його? Це надто багато, це неозброєний напад. Я просто сподіваюся, що коли ці літаки летіли, вони були повністю відмічені естонськими системами протиповітряної оборони. Тобто у них не було жодних сумнівів у тому, що вони вразливі, що вони візьмуть на приціл та інше. І я сподіваюся, що це не кінець. Отже, я думаю, це був би досить серйозний крок, як це зробила Туреччина у 2015 році. Досить серйозний крок збити один з цих літаків. Але що далі? А чи пролетять тоді якісь літаки НАТО через Калінінград, наприклад? Знаєте, я думаю, що це могло бути занадто далеко зараз, але що станеться наступного разу? І я сподіваюся, що люди мають межу, і ми просто раптово дізнаємося про це після події, коли щось вибухне.
Ну, дякую, Дом. Останнє. Ти був у Стамбулі минулого тижня, проводячи час зі своїми друзями з Мі-6 і слухаючи останню промову від голови служби, що йде, Річарда Мура. Тепер Кіт з Мельбурна написав, запитуючи, чому Стамбул, а не Лондон? Я вважаю, це було хороше питання.
Це хороше питання, дякую. Я насправді не запитував про це і ніколи не отримав чіткої відповіді. Я думаю, це тому, що Річард Мур був послом у Туреччині, перш ніж він зайняв посаду голови СІС або Мі-6. Це секретної розвідувальної служби офіційна назва Мі-6. Тож я думаю, це тому, що у нього там добрі друзі, і він повернувся і, очевидно, виконував багато роботи також. Але я думаю, це просто...
Має велику прихильність до нього і Туреччини. Цікаво, я маю на увазі, я підключився в п'ятницю з аеропорту Стамбула. Було трохи шумно, тож вибачте за це. Сподіваюся, що все було зрозуміло. Я думав, що знайшов тихе місце, але потім жінка на стенді поруч зі мною почала вичавлювати лимони і створювати страшний шум. Франсисе, чому ти посміхаєшся?
Це не евфемізм, та?
Ні, насправді вона стискала. У будь-якому разі, рухаємося далі. Було багато лимонів вичавлено, і тому я не знаю, я сподіваюся, що це було зрозуміло. Але це цікавий час. Отже, Річард Мур передає справи Блейзу Мітревеллі. Цікавий час для всіх шпигунських агентств в основному. Він був там однією з речей, які він оголошував, був Silent Courier, цей новий портал в Даркнеті, щоб люди могли безпосередньо надсилати будь-яку інформацію до Мі-6. Це, так би мовити, перевертає з ніг на голову бізнес-модель, за якою СІС традиційно вербує агентів, а потім вони зустрічаються з ними, керують ними і все таке інше. Але ця бізнес-модель отримання інформації, яка приходить до вас, не є абсолютно новою, але це, безумовно, досить нове використання технологій і пояснює частину великої проблеми сьогодні. Це поява штучного інтелекту і великих даних, повсюдне спостереження, що означає, що дуже важко діяти в Москві та Пекіні та всіх інших місцях. І плюс просто величезна кількість. Тепер СІС досить невелика. Ми насправді не знаємо, скільки людей там працює, але вважається, що це кілька тисяч порівняно з принаймні 20 разами більше в Китаї. Не зовсім впевнений щодо Росії, але просто здатність намагатися працювати з цими речами, не кажучи вже про дуже ворожу обстановку зараз. Мені сказали кілька років тому, що тіней більше немає. Ця ідея, будь-який роман, який ви можете взяти, не знаю, чи знаєте ви якісь пристойні шпигунські романи, Френсіс, але будь-який роман, який ви можете мати, завжди має якусь закутану фігуру на обкладинці, що стоїть у тіні. Тіней більше немає. Ви не можете прикинутися, що в'їжджаєте в країну як гірничий інженер або журналіст чи щось подібне, тому що слід даних за вами просто не витримає третього, четвертого і п'ятого питання. Отже, великі дані, штучний інтелект – це величезна проблема. І тому СІС, а також інші розвідувальні агентства намагаються зрозуміти, як продовжувати працювати в цьому напрямку. Це величезний виклик для них. Цікаво побачити, якою буде відповідь. Отже, так, тут є великі виклики для наступного керівника СІС і її п'ятирічного терміну.
Так, я маю на увазі, я думаю, коли історичні книги будуть написані про цю епоху, одним з найпомітніших моментів буде те, наскільки розвідслужби публічно висловлювали прогнози щодо вторгнення, і не тільки це, а й природу гібридної війни, саботажу та всіх тих інцидентів, які Росія здійснює вже багато років. І я думаю, що світові лідери дуже вагалися відповідати на обидва ці публічні заклики, які вони зробили. І тому я думаю, що ми повинні дуже-дуже уважно стежити за тим, що кажуть Мі-6 і ЦРУ та інші розвідувальні агенції, тому що вони виявилися більш правими, ніж помилялися, здається, у цій війні досі.
Щоб завершити це, я сподіваюся, що вони провели військові ігри на Vauxhall Cross, тому що я сказав одному з їхніх офіцерів, що станеться, коли ви запустите цей портал Silent Courier, а наступного тижня Росія поставить якогось бідолаху перед камерами і скаже: цей негідник намагався передати інформацію SIS через їхній новий портал в Даркнеті. І, звісно, ми все контролюємо. Ми точно знали, що відбувається, і ми пішли і дуже швидко його заарештували. Що ти можеш сказати на свій захист, Урчине? І Урчин каже: мені дуже шкода, Мі-6 намагалися завербувати. Тож я запитав, чи у вас є захисні комунікації на випадок, якщо це станеться? Тому що це була б дуже очевидна відповідь, щоб відвернути всіх інших від використання Silent Courier. Мене запевнили, що вони мають. Вони абсолютно прорахували це, але я сподіваюся, що вони про це подумали.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.